Привіт! Сьогодні на огляді екстра жорсткість, екстра якість та екстра комфорт. Матрац Хром. Я вас здивую. Поїхали! В основі цього матрацу пружинний блок Pocket Spring Extra. Це посилений пружинний блок зі ступенем стиснення пружин до сорока чотирьох відсотків. Цей блок більш жорсткий, ніж класичний Pocket Spring, і витримує навантаження у півтора рази вище, ніж стандартний пружинний блок. У цьому матраці ми використовуємо не стандартний, а посилений єврокаркас. Він називається Контур триста шістдесят. Каркас розроблений компанією Come-for у відповідь на побажання клієнтів отримати максимально витривалий у використанні матрац. Ширина такого каркасу на шістдесят відсотків більше класичного. Вона збільшена з п'ятдесяти до вісімдесяти міліметрів. Завдяки цьому підвищується його надійність і ресурс матраца. Він довше зберігає свою форму та характеристики. Це двосторонній матрац, де одна сторона жорстка, а інша екстра жорстка. Висота двадцять два сантиметри, а навантаження неймовірні сто шістдесят кілограмів на одне спальне місце. Цей матрац розроблений спеціально для людей, які бажають отримати екстра жорстке спальне місце, або для людей, котрих підвищений індекс маси тіла. Для підвищення жорсткості та пружності ми використовуємо спеціальну піну Spring Foam два. З однієї сторони матрацу для екстра жорсткості ми додали кокосову койру. Вона не тільки підвищує жорсткість, але і зберігає потрібну анатомічну еластичність. По периметру матрацу ми встановили аеросітку. Це багатошаровий матеріал, розроблений для вільного руху повітря. Завдяки технології Airflow він створює вільний повітрообмін. Також в цьому матраці ми використовуємо технологію багатошарового стьобання. Це спосіб прошивки настільних шарів разом з тканиною додатково надає матрацу преміальну пишність, пружність і привабливий зовнішній вигляд. Отже, екстра гарантія на матрац п'ять років, екстра гарантія на пружинний блок десять років, екстра надійність, екстра комфорт. Все це матрац Хром. Обирайте найкраще з Come-for. До побачення!